Пані Валентина – переселенка з Донецької області. Жінка раніше проживала у місті Бахмут. Там працювала інженером на швейній фабриці, аж поки у її дім не прийшла війна.
Ну, когда мы уезжали из города, конечно, было очень страшно, очень страшно. Я просто не могла оставаться, потому что соседи уходили все в убежище, а я-то маму не могла с третьего этажа с квартиры тянуть. Поэтому мы должны были уехать.
Валентина разом з дев'яностосемирічною матір'ю приїхали на Рівненщину. Спочатку жінка проживала у Рівному, потім опинилася у домі милосердя в Тучині. Тут переселенка з Донеччини читає книги, дивиться телевізор та спілкується з іншими мешканками закладу.
Я чем занимаюсь? Я не знаю, ну как, как все, как все. Если что-то надо помочь, я говорю, пожалуйста, привлекайте меня. Так что, так, так как все.
Це медзаклад для жінок, зараз їх тут близько чотирьох десятків. Мешканки жартома додають, що не вистачає чоловічої компанії.
Нам треба дідов тут, а тут нема. І ми тут самі холостячки всі.
У медзакладі мешкають здебільшого люди пенсійного віку, за ними доглядають медсестри і щодня проводять огляд.
Ми зараз вам поміряємо тиск. Руку пряміше, так, отак. У вас тиск в нормі. Нога болить вам? Болить. Ібупрофен ви, ви, треба випити. Да, від тиску не треба пити.
Тетяна Михальчук вже два роки працює у цьому медзакладі. Прийшла у дім милосердя на волонтерських засадах. Жінка щодня оглядає мешканок, в окремих випадках надає першу медичну допомогу.
От сьогодні знепритомлена жіночка, був дуже високий тиск і прийшлось надавати медичну допомогу. Кожен день я їх оглядаю, тиски міряю, приймають в нас від тиску препарати, препарати ну, є, є чим лікувати.
Окрім медсестер, у закладі є кухар, який тричі на день готує їжу. Також тут надають юридичну допомогу, зокрема людям, які втратили документи.
Жінки тут. Жінки, бездомні, інваліди і також є В П О. І більша категорія людей – це бездомні люди і без документів, які ми виробляємо їм документи, ставимо їх на облік.
Ідея створити такий заклад з'явилася в Ігоря Головчака ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді він разом з іншими волонтерами брали безхатченків, алко- та наркозалежних людей до своєї оселі на тимчасове проживання.
В дві тисячі сімнадцятому році ми себе зареєстрували вже як благодійний фонд, вже стали юридичними, нам стало вже легше, ми почали про себе вже заявляти в деякі речі. Навіть і в грантових програмах, і в державні структури почали стукати, що ми є така організація, займаємося такими речами. У дві тисячі двадцять першому році нам передали оцю будівлю.
Окрім закладу в Тучині, благодійний фонд має такий же у Пустомитах колишнього Гощанського району. Там проживають лише чоловіки. У планах фонду відремонтувати будівлю в Тучині і переселити туди також чоловіків. Існує дім милосердя на кошти донорів та грантів. До слова, у двох медзакладах проживають сімдесят вісім осіб. Микола Брижицький, випуск новин.